дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку людно. Саме цього дня виповнюється двісті дев'ять років від дня народження українського поета.
Виголошуються промови, читаються вірші Тараса Шевченка. Частина людей принесла вишиті портрети Тараса Шевченка.
Студентка педагогічного університету Мілена Хижа приїхала до Полтави, щоб прочитати найвідоміші вірші українського поета.
Заходи, коли були відкриті уроки чи інші дійства. Тож тепер, коли над світом світить сонце, його думу, його пісні не забуду. Сьогодні я прочитала вірш про Шевченка. Також я знаю багато його віршів, наприклад, уривок з поеми Мар'яна Черниця, «Садок вишневий коло хати», «Кавказ», «Сон». Приїхала спеціально сюди з мого рідного містечка Миргорода. Для мене це дуже важливо – вшанувати пам'ять нашого славного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Нині Шевченка називають не лише українським генієм, а й пророком, говорить регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
От, і зараз оця... Він своїм словом сказав нам всім, що Україна є, українці є, що ми не єдиний народ, як нас намагається переконати Путін. По суті, Тарас Шевченко є пророком української державності, української нації.
Присутні згадують поему «Кавказ», вірш «Заповіт», поему-комедію «Сон» та не тільки.
Ми прийшли з цими дівчатами-студентками, які самостійно обрали поезії Тараса Григоровича, що їх люблять. Бо і я, і вони переконані в одному: роковини Шевченка, тобто його день народження і день його відходу засвіт, який буде завтра, повинні вшановуватися читанням його творів, аби не знову не заговорити Тараса нашого.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені багатьма мовами, його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці.